Стратегічному сенсі те, що Рейнметаль приходить в Україну, це направду дуже хороша новина, і вона має ширший контекст, ніж просто виробництво зброї. Бо не тільки Рейнметаль сказав, що до нас зайде, сказали і турки своїм Байрактаром, сказали і британці B A E System, і найголовніше, сказали американці, американські великі корпорації, що також готові будувати у нас свої заводи. Що це означає, перекладаючи із мови геополітики? Збройовий бізнес на планеті Земля – це найделікатніший, найсерйозніший і найсистемніший бізнес, який існує у природі. Ударний авіаносець класу Джеральд Форд коштує більше, ніж коштує космічна ракета. А інтелекту туди вкладено стільки, в яку жодну сферу більше не вкладено. Отже, ті люди, котрі володіють цим, цим бізнесом, а американці унікальні, в них весь воєнно-промисловий комплекс знаходиться у приватних руках, це дуже серйозні люди. Вони ніколи не кидають свої слова на вітер. І якщо ці серйозні люди, а можете не сумніватися, що представники